Виконуємо номер 1349 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії. Виконуємо перший приклад. Виконуємо першу дію в дужках. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 3,1 третя помножити, переписали. Поставили знак мінус і знаходимо частку. Подамо 2,3 і 5,1 другу у вигляді неправильного дробу. Маємо 11 четвертих поділити на 11 других. А тепер помножимо наше ділене на дріб, обернений до дільника. Зразу 11 четвертих множимо на 2 одинадцятих. 11 і 11 скорочуємо на 11, 4, 2 скорочуємо на 2. Маємо 3,1 третя помножити на мінус 1 другу. Добуток двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Перемножаємо модулі. 3 множимо на 3 – 9, додаємо 1 – 10. 10 третіх множимо на 1 другу. 10 і 2 скорочуємо на 2. Маємо мінус 5 третіх, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде мінус 1,1 2 третіх. 1 на 3 плюс 2, мінус 1,2 третіх. Завдання друге. У другому завданні виконуємо дію віднімання в дужках. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде 15, додатковий множник 3. І зразу до зменшуваного додамо число, протилежне до від'ємника. 2,2 поділити, переписали. 1,11 додамо мінус 3,6. Помножити на мінус 5 шостих, переписали. Як бачимо, у нас в дужках сума двох чисел з різними знаками. Більший модуль у нас має число від'ємне, тому поставимо його знак.
І від 3,6 модуля числа мінус 3,6 віднімемо 1,11. При цьому 3,6, 6 п'ятнадцятих дробова частинка у нас менша. Тому подамо 3 як 2 додати 1, а одиницю, в свою чергу, як 15 п'ятнадцятих. Отже, поставили знак мінус і від 2,21 віднімаємо 1,11 і помножимо на мінус 5 шостих. 2,2 поділити, переписали. Маємо мінус 1,10. Можемо скоротити на 2. При цьому 2,2 подамо зразу у вигляді неправильного дробу. Це буде у нас 12 п'ятих поділити на мінус 1,2 і помножити на мінус 5 шостих, переписали. Частка відділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. 12 п'ятих поділимо, подамо 1,2 у вигляді неправильного дробу. Це буде 5 третіх. І помножимо на мінус 5 шостих, переписали. Тепер помножимо 12 п'ятих на дріб, обернений до дільника, на 3 п'ятих і помножимо на мінус 5 шостих. Зразу можемо зробити це під одну рисочку, добуток двох від'ємних чисел число додатнє, множимо модулі 12 на 3 і на 5, у знаменнику 5 на 5 і на 6. 5 і 5 скорочуємо на 5, 6 і 12 скорочуємо на 6. Маємо чисельнику 2 помножити на 3 – 6, в знаменнику 5, 6 п'ятих, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Це буде 1,1 п'ята. Завдання третє. У третьому завданні виконуємо дію ділення в дужках. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Переносимо кому зразу на одну цифру. Це 634,5 поділимо на 47. Тепер додамо 9,3 і поділимо на мінус 4,1.
634,5 поділити на 47, отримаємо 13,5, де наш знак мінус, мінус 13,5. Тепер виконуємо додавання двох чисел з різними знаками. Більше модуль у числа від'ємного, тому ставимо його знак і знаходимо різницю модулів. Різницю модулів. 13,5 відняти 9,3 буде 4,2, де наш знак мінус, мінус 4,2. Подамо мінус 4,1 у вигляді десяткового дробу. Це буде у нас мінус 4,2. Мінус 4,2 ділимо на мінус 4,2, отримаємо 1 цілу. І завдання четверте. У четвертому завданні виконуємо дію ділення в дужках. При цьому мінус 50,2 подамо у вигляді десяткового дробу. Це буде мінус 50,4. Поділимо на мінус 5,6. Потім додамо 6,4 і поділимо на мінус 1,2. Частка від ділення двох від'ємних чисел є число додатнє. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Перенесемо кому зразу в діленому і в дільнику на один знак. 504 поділимо на 56. Додати 6,4 і поділити на мінус 1,2 переписали. 504 поділити на 56 будемо мати 9. І тепер 9 додаємо 6,4 і поділимо на мінус 1,2. 9 додати 6,4 маємо 15,4 і подамо в знаменнику 5 мінус 1,2 у вигляді десяткового дробу. Це буде мінус 1,4. Частка від ділення двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Щоб знайти модуль частки, потрібно модуль діленого поділити на модуль дільника. Перенесемо кому в діленому і в дільнику на один знак. 154 поділимо на 14. Отримаємо 11, да наш знак мінус, мінус 11.
Ми обчислили номер 1349 виконано.